Ми обрали найбезглуздіші міфи з російського телебачення про Донецьку та Луганську області, аби разом з істориком розібратися, яка їх справжня історія. До СРСР Донбас був незаселеним степом.
До приходу більшовиків на початку ХХ століття на Донбасі мешкало значно більше населення на території Донецької і Луганської областей, точніше, ніж після приходу більшовиків. Найбільше заселення Донбасу відбулося наприкінці 19 століття, але приєднання Донбасу до території України фактично почалося за часів князя Володимира Мономаха, ну і Святополка Ізяславича, це був київський князь і Володимир Мономах. Тобто вони здійснили цілу низку походів, те дике поле, де тоді мешкали половці, розгромили їх, і фактично з того часу, уже на середину 13 століття, територія Донбасу вже називалася Руссю, вже вона була фактично приєднана до Києва і перебувала у його васальній залежності.
На Донбасі завжди говорили лише російською.
Оце слово «завжди», яке росіяни люблять в цьому сенсі застосовувати, воно достатньо кумедне, тому що це завжди не більше, ніж 100 років. Тому що робився перепис в імперській Росії в 1897 році. На тих територіях абсолютна більшість населення сказали, що вони говорять, що їхня рідна мова, і це мова, власне, українська.
Донбас входив до складу Донецько-Криворізької республіки, а не України.
Донецька Криворізька республіка – це взагалі комедія, яка тривала там пару тижнів. Німецькі війська в 18-му році наступали дуже швидко, їм ніхто не опирався. Отак, скільки вони, з якою швидкістю вони їхали, з такою швидкістю вони захоплювали території. І для того, щоб не мати безпосередніх зіткнень з німецькими військами, але спробувати щось там опиратися, більшовики вигадали цю маріонеткову республіку. Це те ж саме, що зараз оце орділо на Донбасі.
Донбас підтримував СРСР.
Донбас був дуже різний. На Донбас дуже багато засилали людей репресованих, в тому числі, дітей репресованих, щоб вони там в шахтах працювали. І ці люди, вони, очевидно, були не за більшовиків. Тому що на Донбасі, на території Донецька самого є таке Рутченкове поле, де радянські карателі в 41-му році, які відступали, розстріляли радянський шпиталь, радянські карателі НКВС, розстріляли радянський шпиталь з радянськими воїнами. І також місцеве училище професійне.
На Донбасі не було голодомору.
На території Донецької і Луганської областей був голодомор дуже серйозний, дуже великий. На півночі цю українську частину Донбасу виморювали голодом надзвичайно сильно. І з огородженнями населених пунктів, з виселенням, з зруйнуванням будівель, будинків і так далі. І так далі. Тому це все брехня повна. Інша справа, що пайок для рабів фактично радянських, які там працювали в шахтах, вони отримували якийсь там мізерний пайок. І за рахунок цього могли хоч якось фізично вижити.
До 2014 року Донбас годував всю Україну.
В часи Януковича по цій області, Донецька, Луганська, отримували від держави більше, ніж вони сплачували податки. Тому так виходило, що вони сплатять багато податків, ті підприємства, які там працюють, металургійні і так далі. Але ті території назад отримували з державного бюджету ще більше. І це була постійна така корупційна рента, яку держава змушена була платити просто корумпованим представникам донецького клану, які просто розкрадали ці гроші.
Донбас – серце Росії.
Це смішно звучить. Як виявилось, пусте це серце і порожнє. Тому що воно зараз схоже на випалену пустелю, схоже на дике поле, на якому вже по вулиці Донецька бігають там вівці і так далі, все заросло. Отаке пусте, порожнє, дике серце Росії.
Донбас – це споконвічні українські землі, і Україна їх обов'язково поверне.